M чотири Max потужніший за сорок сімдесят, P S п'ять Pro зробила тільки гірше, Cyberpunk запускають на смартфоні, а Маск скоро дограється. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Samsung вирішили перевинайти перископічні камери і презентували ALoP, точніше ISOCELL All Lenses on Prism. Фактично, Samsung взяли лінзи і перемістили їх у верхню частину перископа, в той час як в стандартних перископах лінзи стоять між сенсором та призмою. Який з цього сенс? По-перше, це дає можливість зробити відкритішу діафрагму, так як це збільшує висоту самого модуля. Samsung стверджує, що тепер в стандартному форм-факторі можна отримати діафрагму два п'ятдесят вісім при вісімдесяти міліметрах еквіваленту фокусної відстані, що наче як яскравіше за більшість сучасних рішень. Проте тут насправді ще можна посперечатись на цю тему. Своє маленьке боке така діафрагма точно збільшить при фокусуванні на об'єктах зблизька. А от чи збільшиться яскравість без збільшення самого сенсору, це вже питання. Менше з тим, головною ідеєю ALoP є зменшення самого модуля камери в смартфоні, що дозволить використовувати його в тонкіших телефонах, та й взагалі воно просто буде займати банально менше місця. Хоча, знаєте, я ось днями подивився на те, що там взагалі коїться з сучасними смартфонами, і я щось не розумію, для чого усі виробники роблять оці, як би так тактично сказати, химерні та монструозні блоки камер. Чи побачимо ми реалізацію цього модуля в S двадцять п'ять? Ну, в Ультрі можливо. І то не факт, враховуючи чутки про використання навіть не найтоповішого свого ж дисплею. Але не усе так райдужно у корейського виробника. По-перше, відомий інсайдер Ice Universe стверджує, що довгоочікувана OneUI сім на базі Android п'ятнадцять нарешті добирається до публічних бета-тестів, проте стан самої бети дуже поганий, зокрема, коли мова йде про анімації, на яких і зроблений основний акцент в новій оболонці Samsung. По-друге, щось незрозуміле відбувається з майбутніми S двадцять п'ять. Доволі авторитетні інсайдери ніяк не можуть вирішити, який же процесор буде використовуватись в цих смартфонах. Хтось стверджує, що уся лінійка отримає Snapdragon вісім Elite в усіх країнах, так як Exynos S двадцять п'ять нуль нуль має багато проблем і його дороблять і запустять в еф е-шках. Інші стверджують, що все ж буде поділ по країнам, і Samsung віддали виробництво Exynos на заводи T S M C. Так, повторюється ситуація з Intel, у яких вийшло зробити свій якісний процесор тільки на заводі T S M C. Тож і тут може статись так, що Samsung все так само будуть розробляти Exynos самостійно, але робитимуть його саме на заводах T S M C.
По-третє, Samsung трохи образились на Штати. Згідно з рішенням Комісії з міжнародної торгівлі США, китайський виробник дисплеїв B O E порушив патенти Samsung, на що Samsung попросили накласти повну заборону на імпорт та продаж продукції B O E в Штатах. Проте комісія відхилила цей запит Samsung. Здавалося б, чому? Адже Штати вже не вперше націлюються на B O E, навіть спеціальний комітет писав листа в Пентагон, що B O E треба заборонити, бо вони – це загроза для безпеки Сполучених Штатів. Але комісія з міжнародної торгівлі поки що вважає, що порушення патентів Samsung ніяк не вплине на індустрію в регіоні. Тут важливо, маленький такий факт уточнити, що саме B O E, згідно з чутками, буде постачальником дисплеїв для майбутнього iPhone S E чотири, якщо він існує. Тому що для Apple потрібен був OLED за двадцять п'ять баксів, і Samsung не змогли вкластись в таку вартість, а от B O E змогли. Тому цілком можливо, що всі ці рішення лобіюються саме купертиновцями. І зараз може бути дуже цікаво, адже Samsung подають апеляцію на це рішення, і її розгляд відбуватиметься якраз десь в березні двадцять п'ятого року, коли за чутками і має бути презентований теоретичний iPhone S E чотири. І якщо Samsung доб'ються свого, то це може спричинити дуже великі проблеми для Apple, щонайменше саме на ринку США. У Apple також зараз вистачає своїх проблем. Єврокомісія наче вирішила повністю задовбати Apple і готує нове звернення до компанії, яке полягає в припиненні практики геоблокування в сервісах Apple. Якщо коротко, то усі медіа-сервіси Apple мають різні можливості для користувачів в залежності від того, в якій країні вони зареєстрували свій аккаунт. Крім того, згідно з правилами Apple, користувачі мають використовувати для оплати картки виключно тієї країни, де вони зареєстрували свій аккаунт. Ну і найбанальніше, в одній країні Є С можуть бути недоступні програми, які доступні в сусідній країні Є С. Власне, Єврокомісія хоче, щоб Apple прибрали усю цю цифрову дискримінацію на основі місця проживання, місця знаходження, місця народження чи національності. Адже людина може мати аккаунт умовно польський, але переїхати на рік в умовну Іспанію. Проте частину можливостей через це цій людині буде просто недоступна. Єврокомісія дала Apple місяць на роздуми та варіанти вирішення проблеми, інакше вони будуть змушені вживати примусові заходи. Ну а я принагідно нагадую вам про те, що у нас проходить збір на потреби одного механізованого батальйону. Тож вже на цьому моменті ви можете закинути свої десять гривень. От без жартів, зробіть це прямо зараз. Зробили? Добре. Тепер нагадую, що це не просто збір, а ще й розіграш, в якому настільки вже велика кількість подарунків, що це тепер не один, а цілих два розіграші. Я навіть окремий файлик завів, де зібрані усі подарунки і правила, як це все буде працювати. А за появи нових подарунків вони будуть там з'являтися в цьому файлику. Там, наприклад, з'явилась екшн-камера Insta триста шістдесят ікс чотири, яку наш підписник прийшла з самої Канади, і її можна виграти за п'ятдесят гривень. Тож посилання на збір та файлик з деталями в описі цього відео та закріпленому коментарі. Дякую.
Портал Android Authority проаналізував останню версію Google сервісів і знайшов підтвердження того, що незабаром Google запропонують своїм користувачам тимчасову пошту. Логіка цієї функції не нова і використовується багато де, проте великі компанії цього ще не робили. Реєструючись десь на сайті, замість того, щоб вводити свою реальну пошту, смартфон пропонуватиме вам створити тимчасову пошту, приблизно як зараз він пропонує встановити вам надійний пароль, який він сам придумав. Для чого це потрібно? Та для того, щоб не залишати на сайтах свою реальну пошту, а потім гратися з фільтрами від спаму чи фішинговими листами. Ви отримуєте лист на свою тимчасову пошту, вона пересилається вам на вашу основну пошту, вашу основну адресу, а потім, якщо вже почнеться спам чи ще щось, ви просто видаляєте цю тимчасову пошту і все. Ну і скоріш за все, Google надаватиме можливість лише вхідної пошти, бо якщо у тимчасової пошти буде можливість відправляти листи, а не тільки отримувати, це відкриє скриньку Пандори для усіляких спамерів та інших поганців. MacBook Pro з новеньким M чотири, незважаючи на те, що вже надійшов у продаж, і я дуже сподіваюся, що скоро він буде і у мене, щоб зробити для вас дуже гарний та якісний огляд, проте досі з'являються нові подробиці, не заявлені самою компанією. Зокрема, усіх на презентації дуже здивував той факт, що Apple змогли фактично вдвічі майже збільшити яскравість дисплею в MacBookах. І це реально дуже круто, адже тисяча ніт в S D R – це недосяжний для Windows ноутбуків показник, навіть для тих, що знаходяться в тому ж ціновому сегменті. Проте було запитання, а як так сталося, що технологію дисплею не змінили, а він став чи не вдвічі яскравішим? Усе виявилось дуже цікаво. В минулих поколіннях Apple використовували для своїх Pro Display X D R червону люмінофорну плівку K S F, оскільки вона дешевша і не містить токсичного для людини кадмію. Звісно ж, вони розглядали використання технології Quantum Dot для підвищення яскравості, проте від цієї ідеї відмовлялись саме через наявність кадмію. Тепер же, як тільки з'явились квантові точки без цього кадмію, Apple одразу ж поставили їх в MacBook'и. Тобто там все ще рідкокристалічні дисплеї, але тепер з плівкою Quantum Dot, що підвищує їхню яскравість. Ця плівка не забезпечить тих же характеристик, як повноцінна Q D OLED панель, проте це вже значно краще, ніж було. Друга новина також стосується нових макбуків, але трохи в іншому питанні. В базі тесту Blender Open Data з'явились оцінки чіпа M чотири Max. І щоб ви собі розуміли, сорокаядерна графіка цього чіпа з вбудованою графікою, конкретно в тесті Blender, обходить повноцінні десктопні сорок сімдесят та тридцять вісімдесят Ti, поступаючись лише мобільній сорок вісімдесят і всьому, що вище. Ще раз, мобільна вбудована графіка ноутбучного чіпа потужніша за повноцінні десктопні відеокарти і знаходиться на майже одному ж рівні з мобільною сорок вісімдесят.
Якщо захотіти, то, звісно ж, можна порівняти із десктопною сорок дев'яносто і виявиться, що вона вдвічі потужніша за M4 Max, або у порівнянні з мобільною сорок дев'яносто Apple відстає на тридцять відсотків. Проте тут залишається питання споживання, і хоч у мене поки немає точних цифр, скільки саме споживає такий процесор з такою графікою під час навантаження, проте я більш ніж впевнений, що це точно менше, значно менше, ніж мобільна сорок вісімдесят. Тобто технічно, мій ноутбук з сорок дев'яносто все ще потужніший за останній MacBook, проте від батареї мій ноутбук під таким навантаженням добре, якщо годину проживе. Але не тільки у Apple вийшло зробити напрочуд гарний мобільний чіп. Snapdragon вісім Elite все більше з'являється в смартфонах на руках у людей та всіляких тестерів, і в інтернеті опубліковано ось було відео, на якому смартфон з Snapdragon вісім Elite за допомогою емулятора Game Fusion зміг запустити Cyberpunk двадцять сімдесят сім. В роздільній здатності сімсот двадцять пі там видавало стабільні шістдесят еф пі ес. При цьому сам геймплей виглядав напрочуд приємно. Варто зауважити, що якби це була нативна версія, а не емуляція, продуктивність була б значно більшою, а температури значно меншими. Бо паралельно з цим інсайдер Бен Гескін також тестував емуляцію П К ігор на смартфоні Realme з новітнім процесором від Qualcomm. І окрім того, що за десять хвилин смартфон затротлив з сорока п'яти до тридцяти трьох кадрів за секунду, він ще й обпік йому руку. Скоріш за все, він чогось не договорює, ну або ж емулятор вимикає обмеження на терморегуляцію, тому що ну я, я просто не вірю, що там стоїть такий планувальник, який дозволяє смартфону настільки сильно нагріватись. P S п'ять Pro не встигла вийти, а вже має купу новин. По-перше, усі, хто казав, що вона не потрібна, з жалем дивляться на статистику, що P S п'ять Pro продається майже так само, як свого часу продавалась P S чотири Pro. По-друге, вже купа ігор отримали свої покращення для Pro-версії, і на подив в деяких іграх стало тільки гірше. Гравці таких ігор, як Call of Duty Black Ops шість, Silent Hill два, Star Wars Jedi та ще ряду ігор заявляють про те, що на P S п'ять Pro графіка стала гіршою, все мерехтить і взагалі неможливо на це дивитись. Зокрема, E A визнали проблему і офіційно заявили, що працюють над її вирішенням. На форумі ResetEra один з розробників спробував пояснити, чому так сталося. Конкретно у випадку з джедаями, які зроблені на четвертому Unreal, гра використовує апскейлер не з останньою версією S D K. Ну і якщо узагальнити, то все буде дуже сильно залежати, яку саме версію інструментів використовують розробники для цього патчу покращення. Звісно ж, вся мережа вже кепкує з P S п'ять Pro, проте справа тут ось в чому. По-перше, згадайте перші ітерації D L S S. До того стану, в якому D L S S знаходиться зараз, а я вважаю, що серед усіх апскейлерів D L S S є найкращим, технологія йшла п'ять років. Схожа ситуація була і з релізом F S R три від A M D, який на початку працював відверто так собі.
Пройшов час, і все стало набагато краще. Так само і тут. Я більш ніж впевнений, що у створенні P S S R були задіяні люди з A M D, і так само P S S R з часом стане кращим. Той же розробник з Respawn стверджує, що наразі він працює з вже новішою, але не останньою версією апскейлера від Sony, і він вже видає набагато кращі результати у порівнянні з T C R та F S R. І конкретно він вважає, що до свого оптимального стану P S S R дійде десь за шість-дванадцять місяців. І якби воно дивно не звучало, але насправді все це дійсно має під собою логіку. Ну і тепер поговоримо про Маска. А то в коментарях вже писали, що як тільки Трамп став президентом, то я і про Маска замовчав. Так от, для вас не буде секретом, що Маск активно підтримував новообраного президента США і вже починає себе поводити так, наче він взагалі президент. Зокрема, якимось незрозумілим чином він брав участь у розмові Трампа з президентом Зеленським. І якщо вам здавалося, що це трохи занадто, вам не здавалося. N B C News в своїй статті стверджує, що деякі люди з близького, дуже близького оточення Трампа дуже стурбовані поведінкою Ілона та його надмірністю в усьому. По-перше, після виборів він майже не виходить з дому Трампа в Мар-а-Лаго, настільки, що вже онучка Трампа публікує фотографії з ним, наче він їхній дядько. Так от, джерела з оточення Трампа кажуть, що Маск суне свого носа усюди і робить вигляд, що він має право голосу в усьому, хоча в оточенні Трампа прийнято бути ефективним і при цьому непомітним. Ну і ці ж джерела натякають, що якщо він так продовжить себе поводити і далі, то до січня є велика ймовірність, що ніхто нікуди в жоден уряд його не візьме. Якщо що, то цей союз дійсно може бути тимчасовим, адже в двадцять другому році, наприклад, вони один одного поливали брудом. Ви можете сказати, навіщо нам ця політика? А я вам відповім, що, по-перше, майже усе у світі це політика, а по-друге, наявність Маска там, де він є зараз, прямо пропорційно впливає на його статки, адже акції усіх його компаній зросли одразу ж після виборів. Ну а назву департаменту, який він очолюватиме, ну от сто відсотків не він придумав так, щоб вона називалась так само, як криптовалюта, до якої він, звісно ж, не має жодного стосунку. Вірю, я повірив. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь в нашому зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Samsung вирішили перевини... Бля. Проте від батареї мій ноутбук... Ноутбук? Ноутбук.